Номер 96 – завдання зворотнього напрямку, тобто перетворити корінь у степінь із раціональним показником. Перший приклад – корінь квадратний з а.
1 друга.
Тобто це буде а в степені 1 друга. Другий приклад – корінь третього степеня з m в другому степені. Відповідь?
М в степені 2 третіх.
Правильно. Третій приклад. Корінь восьмого степеня з y в п'ятому степені.
Y в степені 5 восьмих.
О, y в степені 5 восьмих. Корінь шостого степеня з 2х. У якому степені 2х? Під коренем. Першому. То значить, як записати відповідь?
Угу. 2х в степені 1 шоста.
Так, що важливо тут сказати ще? Якщо я напишу отак, чи буде це правильно? Ну, якщо питаю, напевно, ні. Тому що нема дужок, розумієш? В такому записі двієчка не підноситься до цього степеня.
А, так да.
Отже, треба взяти в дужки, оскільки вони обидва ці множники були під корнем, то значить їх обидва й треба взяти у степінь 1 шосту, піднести до 1 шостої.
Да. Мгм.
П'ятий приклад. Корінь четвертого степеня з числа 5 в степені мінус 3.
5 в степені мінус 3 четвертих.
Добре. Шостий. Тут також хитрість є одна. 36 можна представити в вигляді степеня якогось меншого числа. Тому так просто ми не будемо писати. 36 в степені 1 сьома. 36
6, 6 в степені 2.
другому. Так, отже, можна записати це число в вигляді степеня числа 6.
6 в степені 2 сьомих.
Так, 6 в степені 2 сьомих. Добре. Тобто і за цим треба слідкувати, а немає чи немає під корнем степеня.
Угу.
Сьомий приклад, корінь дев'ятого степеня. Як це буде виглядати?
Х плюс y в степені 2 дев'ятих.
2 дев'ятих. Х плюс y обов'язково в дужках. І восьмий містить трішки заплутаний вже. Тут кожний доданок в квадраті. Але ми не маємо права окремо добути корінь з кожного доданку. Не можна записати х в степені 2 дев'ятих плюс y в степені 2 дев'ятих. Ні, порядок виконання дій каже нам, що так не можна робити. Тому ми уявляємо собі, що вони разом у якому степені? Який показник можна безболісно причепити до будь-якого виразу?
1.
1. От тепер ми пишемо це так само, як попередній вираз, в дужках, але в якому він буде степені?
1 дев'ята.
Так, у степені 1 дев'ята. От тільки так можна записати їх разом. Номер 97. Записуй собі і думай, як то розв'язувати.
Ось тут якраз ці приклади і показують, для чого перетворювати вираз у корінь. Інакше просто не порахувати. Звісно, можна запам'ятати певні степені і не перетворювати у корінь, а обчислювати усно. Але для початку, щоб обчислити, треба записати в вигляді кореня.
Треба записати в вигляді.
Так, який це буде вираз в вигляді корня?
Корінь 16.
Корінь квадратний з 16. Оскільки ми маємо справу з корнями різних степенів, то квадратний треба додати.
Угу.
Ну і це дорівнює скільки?
4.
4. Ось. Тобто для обчислення треба писати в вигляді коренів. 8 в степені мінус 2 третіх.
Угу. Корінь третього степеня. 8 в степені мінус 2.
Так. Дивись, як це можна зробити. Оскільки 8 – це є третій степінь числа певного, то спочатку можна добути корінь, а потім піднести до степені мінус 2. Якщо число під коренем таке, що можна добути корінь, то краще спочатку добувати корінь. Ці дії одного ступеня, корінь і степінь, тому їх можна міняти місцями при виконанні дій. Але це якщо одне з одним там не розділені додаванням чи відніманням. Добре, що це буде? Корінь третього степеня з 8. Скільки це?
2.
2 в степені мінус 2 це скільки буде?
Угу. 1 четверта.
1 четверта. Добре. Третій приклад – порахувати значення 16 десятитисячних в степені мінус 0,5. Згадуємо, щоб записати в вигляді корня, треба перетворити оцей десятковий дріб у звичайний. Який це буде дріб?
1 друга.
Це мінус 1 друга. Далі, тепер в вигляді корня, як це запишеться?
Корінь другого степеня з числа 16 десятитисячних в степені мінус 1.
Добре. Тут так само, як в попередньому прикладі. Корінь квадратний з числа 16 десятитисячних гарненько добувається, бо парна кількість знаків після коми 4 штуки, і число 16 – це повний квадрат. Тому ми його записуємо під корінь, а в дужках потім і за дужками мінус перший степінь. Тобто спочатку добуваємо корінь, тут так буде легше, а потім вже підносимо результат до степені. Давай ми цю властивість сюди впишемо, що можна поміняти дії місцями, корінь і піднесення до степені. Ну і там, звісно ж, треба враховувати, якщо парний степінь корня, то там від'ємне число не мусить бути під корнем, то вже треба дивитися в кожному конкретному випадку.
Угу. 0,4.
Так, в степені мінус 1. Ну, а тепер згадуємо, як це рахувати.
25 буде?
Правильно, це буде 4 сотих, так, я розпишу в степені мінус 1. Це скорочується, це 1 25 в степені мінус 1, а це вже 25.
Угу.
Четвертий приклад. 32 в степені 0,4. Згадуємо попередній приклад, що ми спочатку робили за такої умови.
Ну, цей перетворити показник у дріб.
У звичайний дріб, бо 0,4 це також дріб.
Угу.
Значить, будемо мати 32 в степені якому?
2 п'ятих.
Так, це буде в степені 2 п'ятих. Тепер в вигляді корня
Корінь п'ятого степеня з числа 32 в другому Да.
2 в другому степені. І також, оскільки 32 це є п'ятий степінь певного числа, то спочатку можна добути цей корінь, а потім результат піднести до квадрату. Ну, яке число в п'ятому степені дорівнює 32?
2.
Так, правильно, це п'ятий степінь числа 32. Тобто це буде 2 в другому степені і дорівнюватиме ясно чому.
Угу.
П'ятий приклад. 11,1 в степені 2,5. Які перетворення тут висвічуються нам?
Показник перетворити у дріб правильний, перетворити в неправильний дріб.
Звичайний дріб і основу перетворити у неправильний дріб. Так, що це буде за дріб?
Так. 100 дев'ятих
100 дев'ятих в степені в якому?
в степені 5 других.
5 других, правильно. Тепер в вигляді корня, бо це нескоротний дріб.
Квадратний корінь з числа 100 дев'ятих в степені 5.
Добре. Оскільки корінь квадратний з обох чисел, із числа 100, із дев'ятки корінь квадратний добувається, також ми спочатку добуваємо корінь, а потім результат підносимо до п'ятого степеня.
10 третіх.
Так, 10 третіх в дужках пишемо в п'ятому степені. Ну і тепер піднести до п'ятого степеня це число.
100 тисяч 240 третіх.
100 тисяч, правильно, 5 нулів мусить бути, а 3 в п'ятому – це 243.